Усім привіт! Я починаю знімати нову рубрику «Казка на ніч». І сьогоднішня наша казка називається «Жаднюга». Починаємо. Вчився у другому А класі Сашко Павленко. Він був непоганим хлопчиком, але дуже жадібним. Він ніколи ні з чим, ні з ким нічим не ділився. Може, тому у нього і друзів не було. І хто це вигадав такі звичаї ділитися іграшками чи пригощати інших солодощами, злився Сашко. І навіщо це потрібно? Не розумію. Пригощають люди один одного та ще й посміхаються при цьому. А скажіть, що тут за радість? Значно приємніше. Сам узяв і сам з'їв. Вдвічі більше собі дістанеться. Якось на початку чверті вчителька знову почала пересаджувати учнів у класі. Це робиться з метою вас подружити, сказала Марія Петрівна. Але Сашко не розумів таких засобів виховання дружбою. Хлопчик так думав. Дурниця це все. Тут як у математиці, від зміни місць доданків сума все одно не міняється. Якщо в мене немає друзів, то байдуже, за якою партою я сидітиму. Все одно вони не з'являться. І тепер його сусідкою по парті стала Іринка Василенко, руденька блакитноока дівчинка на прізвисько Веселинка. Іринка сіла на вказане учителькою місце поряд із Сашком та приязно до нього посміхнулася. Почався урок. Учні відкрили зошити і стали писати. Іринка глянула в бік Сашка і пошепки запитала: «А ти чому не пишеш?» «Ручку вдома забув», – відповів ніяковіючи хлопчик. «То чому ж у друзів не візьмеш?» – здивувалася Іринка. «Бо в мене їх немає», – червоніючи прошепотів Сашко. «Всі тільки глузують та дражнять жаднюгою». «Не може такого бути», – не повірила дівчинка. «То, мабуть, вони так жартують. Ось, візьми мою ручку, а в мене ще запасна є». Сашко на мить замислився про хлопчачі жарти, а потім мовчки узяв у Іринку ручку та почав писати в зошиті. На перерві дівчинка дістала з ранця два великі червоні яблука. Одне сама надкусила, а інше простягнула Сашкові. «Дякую», – здивовано мовив Сашко. «А тобі не шкода?» «Які дурниці», – посміхнулася дівчинка. «У мого дідуся в садочку цих яблук так багато, що на всю школу вистачить». Сидіти за однією партою з Веселинкою виявилося приємно. Дівчинка була лагідна і весела, бо завжди дивилася на світ з доброї сонячної сторони. Сашко вперше замислився про дружбу. Він хотів, щоб Іринка стала для нього другом, але боявся проявів своєї жадібності. Ще вчора Ще з вечора Сашко поклав до свого ранця жменю цукерок. Він вирішив пригостити ними Іринку. Мабуть, вперше в житті хлопчику хотілося зробити для іншої людини щось приємне і не заради якоїсь вигоди, а просто так. Не вік же мені бути жадібним, подумав Сашко, і відчуття спокою та задоволення наповнили його душу. Вранці Сашко прийшов до класу першим і став чекати Іринку. А коли дівчинка сіла за парту, він мовчки поклав перед нею жменю цукерок. "Дякую, як же їх багато", зраділа Іринка. "Давай пригостимо цукерками однокласників". "Давай", погодився Сашко і подумав, як приємно, виявляється, ділитися. Діти дякували, а у серці хлопчика прокидалося якесь дивовижне і чарівне відчуття свята. Так ось чому люди радіють, коли пригощають інших, нарешті зрозумів Сашко. Ну а на цьому ця казочка підійшла до кінця. Всім на добраніч, хто читає цю казку перед сном, і гарних снів. А хто просто так читає, дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па!